Ура! Я прийшов в це село. Та блін, треба як Flezzi.
О, отак, отак. І я прийшов.
Блін, вообще не зручно так говорить, ладно, не важно. І навіщо я прийшов сюди? Да. Треба це зробити.
Так, сюди розливаємо. Сюди. Так, воно зараз розтечеться. Сюди треба. Сюди. Сюди. У мене тут ще є. Ага. Да, по углах треба. Угу. І останні ведра. Ось сюди. Ось сюди. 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 І сюди. Так, тепер треба пробудуватися. І зламати оці блоки. Так, воно потрібно сюди залити. Ідеально. Угу. А, до речі, друзі, всім привіт! З вами я, MrFlazziYT. І сьогодні я тут роблю ловушечку. Не питайте для кого. Все. Так, тепер тут ми сходи прибили. Так, ось сюди треба блок поставити і зламати. Ідеально. Мене тут до вчора приходив Flezzi, і навіть гріфери, шміпери, дріпери. Ну вони всі на оцій полянці. Тому я сюди приніс. Я поставлю якось отак. Типу тут в мене К. Ні! Bye-bye. Ладно. Кого я вру? Ух, блін, я більше бігати не буду. Особенно падать. Ось сюди треба поставити. Ось далі. От сюди. Ні. Тут не потрібно бути цього блока. Угу. Давай ламайся, друзі. Як прикольно. Угу. Ось сюди. Оцей блок. Сюди, сюди. Далі дві земельки. Сюди земля, сюди оце, сюди, сюди. Ідеально. І тепер заставляємо.
Отакими блоками. Друзі, скажіть, непомітно? Ну, це виглядає. А тут устали, що приходять в село, а потім ще. Так. Ведра мені не потрібні. Щас смітник викину. Угу. Оце все непотрібне я викину. Земля з кліком. Ладно, викидуємо це, ну і ведра з цим. Та блін. Ано, буду пулять отак. Коротше, в іншу. Оце мені все не потрібно. Оце я залишу. Все. Все, пуляю. Так. В мене залишилось оце. Окей. Покайфую.
Ой, який прекрасний день. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Яка прикольна пісенька. Ай, куди? Ой, допоможи. Ай, ай, пече.
Ти-ди, ти-ди, пам, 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 па-ба-бам. Па-ба-ба-ба, пам, бам, бам, па-ба-бам. Па-ба-ба-ба, пм, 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 дан, дан, дан. Дун, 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 дун. Па-ба-ба-бум. Коротше, друзі, я тут знайшов такий трек. Ви не представляєте. Ютуб музики. Він прекрасний. Блін, а там Flezzi приходив. Що перевірю. Я ще, дивіться, що доробив. Я тут доробив, щоб був ось тут. Ось тут у нас спуск. Ну і погнали! Так, ще не. А. Спустився, ну тут нікого нема. Житель!
Допоможи, на мене лава капає.
Як ти сюди потрапив?
Будь ласка, випусти.
Та не зможу.
Чого?
Бо я цю ловушку робив спеціально. Блін, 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 блін. Що робить, що робить? Щас, житель, нікуди не дівайся ти. Так ти і так нікуди не дінешся. Друзі, серйозно, житель застряг. Але хочете прикол в тому?
Кирку, кирку. Оцю пофіг железну візьму. Не кобальтову, нічого страшного. Ой, друзі, це дуже погано. Бо він звідти ніяк не вилізе. Ой, ну, бо я знаю, що. Житель, я прийшов. Надійся, що спрацює. Ні-ні-ні. Не ламається. Я так і знав. Ти сюди вилізеш?
Ні, не вилізу.
Ай, блін, що ж тоді робить? Але я не можу пруття зламати ніяк. І сюди ти не пролізеш. Ну і бедрок я ніяк. Ну, це всі знають. А як ти тоді виберешся? Не знаю. Думай, думай, думай. Що можна зробити? О, давай я тобі кину ось сходи, спробуй.
Мені цього не хватить.
Ну я розумію, що ж тобі робити. Як ти сюди впав?
Та я слухав музику і йшов і впав.
Та блін, як ти так міг? Друзі, це вже серйозно. Тож, це виходить оцей блок. Щас я його зламаю. Оце фейковий. Теж блок. Щас я приберу ці фейкові блоки. Ось тут це дирка. Я зараз прийду. Треба взяти звичайні якісь блоки. А я їх в смітник викинув. Ну, хто ж знав, що вони. Та скло зійде, якщо що. Блін, а це яка? Оця ж. Да. Ставимо отак от. Тепер сюди. І далі. Все, тут житель. Житель, ти мене чуєш?
Да, чую.
Так. До нього пригать не варік. Так. Ну, в мене є ідея. У мене ж є десь сходи. Да, є сходи. А візьму не всі. Штучок 14. Ні, штучок 5 візьму. Раз, два, шість, ладно, вже візьму. Швидко, швидко. У мене є ідея. Вони, типу, впадуть. Так, ось.
Житель!
Житель, ти получив сходи?
Нічого не получив, нічого не впало.
А, вони ж згоріли.
Ну, блоки. Та ні, нічого не впало. Блін.
Воно ж згорає. Що робить, що робить, що робить? У мене є ідея. Якщо вона спрацює. Та-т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 а. Ідеально. Більше я такі ловушки краще строить не буду, чи буду предупреждати жителів, чи що. Так. Де в нас фейкове? Фейкове. Якраз зараз все фейкове зламаю. Так, оце вже real. Да. Так, поставлю. Да! Спрацювало. Тепер зараз розливаємо сюди воду. Забираємо. Получається, це оцей блок. О, житель, привіт!
О, Flezzi, привіт!
Так, житель, житель, житель. Піднімайся! А, тут же табличка. Я ж її сам поставив. Піднімайся! Житель, чого ти стоїш? Спробуй зараз виламати. Дай, воно не ламається. Житель. Хотя. А, фух, встиг. Житель, ти живий? А. Щас я оце заберу. Як. А прикол в тому, що я не можу вилізти. Сюди, я теж тут застряг. Єдиний варік — це отак робить. Так, я додумався, я додумався. Щас. Де цей блок? Да, оце. Він, приват. Далі. Та блін, не то. Дві. Оф. А як я його назвав? А, трапка. Все? Ща, ща, ща. Щас, житель, я прийду. <gasps> Да! Yes, імба. Все, житель. Да, зламалось. Вилазь.
Житель, фух, ми тут.
Дякую, Flezzi.
Окей, ладно, житель. З вами я був містер Flezzi і всім до побачення! Більше такі ловушки робити не буду. Житель, давай, вилізай! Всім пока-пока!